Так, ну що, хлопчики, дівчата? Опа. Стоять. Ти чого сюди прийшла, га? Вовчиця. Ти чого сюди прийшла? Ану на двір. Ану на двір, кажу. Ну. На двір, кажу, йди ти. Ех, ти ж вовчиця. Так. Тікай, тікай звідси, тікай, бо я маю знімати відео. Тікай. Ну йди. Тікай. Тікай. Коротше, прийшла матриця від Леоніда, як нова. Не поняв. А ну на двір, на двір, кажу. Щось воно мені мішає. Зараза. Щось вона мені мішає. <coughs> Так. Отже, прийшла матриця. На три міліметри, казав, тонша. Я її не міряв, але можна так побачити, що вона вже чуть похудшала. Стала худіша трошки. Зараз я її поставлю. Казав, зробив як <clears throat> нову, відпускав і потім закаляв. Так, поки воно ще не поставив ще ролики. Хочете подивитися, як би зроблені нові канали. Все полірнути, все підігнане, закалено. Видно, але казав, що також ще піскоструєм пройшов, що покалену трошки зняти, ну але все одно зараз будемо. Отже, наготували. Знов зайшла. А ну двір! Пш, пшу, пшу. Щось їй скучно там самій на дворі. Е, пу-пу-пу-пу. Так, макуха є, висівка є. Олія, десь в мене там олія була. Зараз знайду. І пісочок в мене є. Зараз будемо теребить. Катати знову збираю. І будемо катати. Чим добрий дозатор, що ним <clears throat> навіть можна притирати. Ним навіть добре притирати.
Себе дай Боже. Правда, трошки мусору є, бо я зробив коротку. Трохи лється вода, щоб остигала. Вальцанув вже сьогодні трохи. Коротше, вальцує. Після того, як вальцанув п'ятсот кілограм, ну, правда, я вже їх розкинув, трохи продав. Після першої, ну, після цієї притірки повномасштабної, в мене зробилась така, чуть-чуть мусив я піском проганяти. Все одно матриця чуть-чуть сіла на, може, яку десятку. Як ж то правильно показати? Коротше, чуть-чуть. І, ну, щоб ви собі понімали, я ролики не прижимав. Якщо чесно, то сам в шоці. При такому піджимі, при такому піджимі вальцює, аж гай шумить. Я б не сказав би, що гранула, що гранула слабенька. Я її зробив коротшою цього разу, щоб не викидали кролики. Тримаються кубки. Правда, чуть-чуть вона більше трошечки пилить, але, але така тверденька, гарна. Нема що сказати. Побачимо, скільки на цій притірці, при цій товщині матриці вона попрацює. Ну, вже тону зро-, не тону, півтони зробив. Оце буде других півтони. Побачимо, може тільки декілька тонн, а може попрацює декілька десятків тонн. Обов'язково розкажу все. Зараз Зараз проганяю крайнього ряда макухою. Вроді пішов. Сипе так, що ви, мабуть, не бачите. Бо скорість така, що воно летить і летить. Правда? Ну. Поки що початок і закінчення макухою тону вже я звальцював за два дня. Зараз їду ще півтони мастити. Коротше, що хочу сказати. На рахунок продуктивності. Е... Ні, не так. На рахунок якості гранули. Якість така, що... Якість отака. Що там казати? Я гранулу зробив коротшу. Показував вже. Для чого? Кроленята просто беруть і ковтають, не кусають же. Щоб вона була коротенька, пам'ятаєте, я колись розказував, треба, щоб була для маленьких кроленят коротенька. А вже і малу гранулу, і великі вже їдять. <clears throat> І для того я от зробив коротку гранулу, так? І, соответственно, є у вас, наприклад, булка хліба, що її розділити на двоє, а що її розділити на десять кусків. Розуміється, що е, при тому, коли ви на десять ділите, то кришок, крихт хліба буде більше, ніж просто на двоє. Тому і <clears throat> кришок, ну, трохи, можна сказати, набагато більше стало. Бо воно все кришиться, ломиться, але потім я його все одно ще раз пере, перевальцовую. Для того, щоб Щоб було їм краще, ну, щоб була коротша гранула. Далі. Це на рахунок твердоти. Твердота, яка вона була, така і є. Але я думаю, що якщо буде коротша гранула, то в мішку буде займати менше. Але із-за того, що матриця стала тонша, е- і комбікорм чуть-чуть якби не допресовується в ту гранулу. Вона так чи інакше тверда, але все одно вже не та твердість. Тому тут раніше було так, що я змотував, це була така гичка, а зараз вже вона тут так. Получається, на тридцять кілограм поменшала. Об'єм же її збільшився. Ну, все одно я вже зашиваю його, вже не зв'язую, зшивальною машинкою зашиваю. Поки що ще такі мішки, поки вони не закінчаться, скоро закінчаться і підуть вже інші. <coughs> Тому якість не впала, але трошки гранула, ну, виходить, об'ємніша стала, займає чуть більше місця. Далі, ну, і звісно, із-за того, що гранула тонша. Через те, що гранула тонша, комбікорм почав проходити більше, тому і продуктивність у нас збільшилась. Так збільшилась, що в мене сьогодні ж вибило автомата, тому що нагрузка йде на мотор. Е-е, автомата вибило і, ну, мотор гарячий, звісно. Представляєте, такого мотора нагрів. <laughs> Е, і продуктивність ви будете в шоці. п'ятсот кілограм за годину і сорок хвилин. Не вірте, хочете, напишіть там десь знизу в коментарях, хто хоче. Я на слідчий раз зніму вам відео і покажу, і покажу, яка продуктивність. Покажу вам на оцій от, на оцій от вазі. Скину, покажу, щоб побачили. Я, ну, не брешу, як є, завжди показую вам, розказую, важу, щоб ви знали, бачили, вірили. Бо все, як то кажуть, весь бізнес устроєний на довір'ї. Так що, якось так. Продуктивність сказав, якість сказав і е, по гранулі сказав. Вроді все добре. Поки що притираю макухою. Поки що притираю цією макухою. Гоню її два, три, чотири рази, поки не підуть всі канали, а тоді вже запускаю комбікорм. Ну, макуху, звісно, увлажняю. Ну і комбікорм теж увлажняю для того, щоб легше проходило, бо ще ж все ж таки протирається трошки ця матриця. А, і до речі, заказав ще одну матрицю. Ну, щоб не чекати, знаєте, люди комбікорму хочуть, а я, виходить, чекаю. Заказав ще одну матрицю, знаєте, як то кажуть, скільки вона вже там, ну, не стоїла. Ну, але, звісно, що вона подорожчала. Матрицю і набор роликів.
Все для вас, як то кажуть, мені би хватило, там, наприклад, тих п'ятдесят, шістдесят, сімдесят тонн на одній матриці хватило би. Ну, але із-за того, що треба буде трошки ще робити людям, то треба два набори мати, щоб одного віддав, а на другому працюю. Тому що це не, це не п'ять тонн в місяць, це має бути більше. Ставимо лайк, дивимося, спостерігаємо, бо деякі вже кажуть, слухай, давай щось викидай, бо вже якось скучно стало, <laughs> нема твоїх відосів. Все, всім удачки, всім пока. Слава Україні, героям слава!